Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять шостого лютого. Я рада вас вітати в своєму садочку. Хочу вам показати троянди після стрижки. Я їх стригла вже протягом місяця. Ви про це знаєте, я вам кожного разу показувала це. І от так от я їх прорідила, залишила зовсім мало пагінців, для того, щоб вони мали більше поживи з землі і не затіняли, не руйнували кору одна одній. Бо на них з'являються подряпини, потертості якось там і в других містах. Ну, все видалила, майже все, дещо залишила, в надії, що воно просто заживе. Сьогодні я ще посадила <laughs> нарциси. Мені сусід дав нарциси, і в нього там лишні були. То я ось посадила в цих місцях масивчиком таким. Тут посадила, бачите, земля скопана. Ну, надію, що біля цієї лавочки будуть з обох боків квітувати нарциси. І он там теж з тієї сторони скопала, посадила. Розпускається азалія, випускає нові листочки, продовжує рости, і це мене радує, бо земля тут, звичайно, для неї не пристосована. Земля звичайна, але я положила туди мінеральне добриво спеціально для азалії. Ну, ось у цьому місці теж посадила трошки нарцисиків. Ну що, земля скопана, нарцисів ще не видно, бо вони тільки посаджені. Починають сходити зате гіацинти. Ну, ось бачите, як дружненько повитикали носики, і це мене радує. Ну, от в такому обстриженому стані стоять мої троянди, чекають справжнього тепла, справжньої весни і теплих весняних дощиків. Ліра все слухає, слідкує, чи я правильно сказала, чи не помилилася. І ось вона сидить поряд із кущем, який я виставила на двір, це розмарін. Бачите, ось які він випустив довгі гілочки, будучи у кімнаті. Хоч він стояв близько біля вікна, близько-близько біля вікна, але це дуже світлолюбива рослина, і йому весь час не вистачає світла. Ну, а тут восени були ось пуп'яночки, але вони не зацвіли в хаті, бо, знову ж таки, думаю, пов'язано із недостатком світла. Ну, а тут Змінив свій колір на холоді і на різній погоді чебрець, але такою собі веселою кучмою закриває вхід отут. Ну, а там ще розпускається той, що трохи примерз чи приболів, не знаю, що йому тут не так. Ну, нібито розпускається. Ну, а цей з краєчку, тут де холодніше, бачите, краще себе почуває. Ну і ось, в надії, що все-таки ж уже розростеться, бересклет. А на вікні цілий садочок із моїх прекрасних орхідей. Тільки що відблискує скло, і я вам не можу показати їх із надвору. І дендробіум, і орхідеї, красунчики мої. Дорогі друзі, давайте пройдемо, подивимося, що я там іще зробила. Ну, а по дорозі покажу вам свої підсніжники. Вони вже повним ходом квітують. Ось такий білосніжний масивчик прекрасної весняної квіточки підсніжників. Справжні підсніжні квіточки. Красунчики мої. Тендітними голівками гойдаються на вітрі. Дорогі друзі, часу зовсім мало, обрізки багато. Я зараз повинна йти займатися своєю основною роботою, тому бігом-бігом пройдусь і покажу. Ну, це ви, мабуть, уже бачили обрізаний мій піон деревоподібний. Ну, хто ще не бачив, підійду, покажу вам. От, собственно, я тільки оці от вершечки позрізала, а все залишила. Пуп'янки наливаються соком і обіцяють квітувати. Ну, а ось тут теж зробила невеличку полосочку із нарцисів. Бо він мені, мій сусід дав досить таки багато нарцисів. От, і я їх мала кудись пристроїти. Ну, в общем, пристроїла. Будемо бачити, як воно там далі буде. Як перезимувала гортензія. Я з гортензії зняла вже укриття. Дорогі друзі, ну ось бачите, гортензія е, наречена. Брайт.
Ну, сказати, що я можу, що всі гілки живі, всі живі. Ускрізь зеленіють уже бубочки, оці от пуп'яночки. Тут, де вверху, вони меншенькі. І вони й не треба, щоб вони розвивалися зараз, бо ще можуть бути приморозки добрячі. Попереду ще все й березень. А в березні у нас буває всяке. У нас буває всяке ще й у квітні. Так що ще весна вся попереду з її примхами і з різною погодою. Тому я зняла укриття, щоб не розвивалися ці брунічки. Бо брунічки вони дуже чутливі до холодів, щоб не попсувалися. Бачите, вони зимували в мене із шапками квітів. Я їх не обрізаю і зараз. Нехай уже кущ покаже, як він розвивається, і погода стане, скажімо, постійною. Тоді я буду це все обрізати. Ну, ось тут, знову ж таки, гортензія, гортензія широколиста, широколиста, яку посадила минулим літом. Ось так вона перезимувала. Я її не пригинаю, вона у мене стоїть в такому стоячому вигляді. Гортензія великолиста Розітта. Ну, от бачите, під накриттям агроволокном, як вона пішла в ріст. Її пуп'янки пішли в ріст. Мені це геть не потрібно. Ну і ось на стовбурі, бачите, малесенькі теж тут розцвіт, розпускаються. Ну, погода може бути різна ще. Якби я залишила це все під укриттям, то воно продовжувало далі розпускатися. Тому я зняла укриття. Ну і ось ще один сорт. Так, що у нас тут написано на цьому сорті? Зараз глянемо, щоб я не сплутала. You and me together. You and me together. Перезимували теж на п'ятірку і все нормально. Тут я не бачу таких е, катастрофічно е, розпускаючихся бруньок. Хоча є, ось, бачите, теж є. Ну, це е, не добре, що воно починає розпускатися. Ось, бачите, тут трошки під низом не видно, вони такі бордовенькі. От, е, тому що погода може бути ще й холодна. Ну що ж, поки що все добре із гортензіями. Ну і ось морозник вперше у моєму житті. В мене цих квітів ніколи не було. Це я вперше посадила. Ось він, бачите, його квітка. Ще набирає силу, ще не розцвілась. Ну, а там вилазять із землі нові пуп'янки іншого морозника. Тут їх три різних.
Ну і ось знову ж таки гортензія широколиста. Це ще одна розітта. Розітта, бачите, вона має теж там зелені пуп'яночки. Ну і ці зелені пуп'яночки на такій погоді, як зараз, вони не будуть швидко розпускатися. І е, буде більш е, приємлемо для того, е, ну, на випадок зниження температури. Ну, а ось носики з'явилися гіацинтів. І ось який гарненький чебрець. Я його почіпаю. Пахне. Ой, як пахне, як же ж він пахне. Гарно, гарно. Я не люблю чай із чебрецю, а от запах його, ну, дуже мені подобається. Ну, але чай корисний. Використовують його в тому випадку, якщо людина захворіла і откашлять не може. Так от він, як отхаркуюче средство, дуже хорошо, значить, допомагає. А це шльос Защендорф, шльос Защендорф, бачите, з зеленими ось листочками стоїть. І тут зелені листочки, і по гілочках ось зелененьке повиступало. Тому я з нього теж зняла укриття, щоб він не розвивався далі. Хай поки почекає. Ну, а ось, а ось, а ось морозник, морозник інших сортів якихось. Ну, не знаю, побачимо, як він покаже себе. Вон там, бачите, вилазить із середини, і тут теж вилазить. Ну, лежать мої причандалі, якими я працюю. Ну і ось іще одна широколиста гортензія, бачите, вона там подпускала багато зелених листочків. І хоче вже цвісти скоро-скоро. Ну і вічне літо моя. От, прекрасно теж перезимувала. Подивіться, які зелені листочки. Ну, ось обрізала я і волотисті гортензії. Волотисті гортензії, вони гарно зимують без укриття. Прорідила, але досить багато гілок і оставила. Хочеться мені високого куща. Ну, побачимо, може ще щось тут пообрізую, ну, поки що так. Це Лаймлайт. Лаймлайт. А далі Пінкі-Вінкі. Ось Поларбір. Одну тільки гілку йому оставила, бо ті були тонкі. Ну, і попросила чоловіка, щоб допоміг мені занести ці колючки всі, бо мені треба йти займатися роботою далі, до уже іншою.
Треба сідати за ноутбук. Ну і ось ви бачите, тардів обрізано. Отак от я її обчикрижила. І деякі гілки, ось бачите, навіть товсті позрізала, тому що поряд е, троянда, троянда е, дуже колюча, і вона травмує гортензію. То я вже зробила так, щоб не доставала гілка до гортензії. І гортензію укоротила, і троянду укоротила. Ем, ну, от так от зараз у нас в садочку частину обрізала троянд, частину гортензій, потрошку, потрошку, а там якось воно й буде. Тож, дорогі друзі, я буду закінчувати зараз своє невелике відео. Ліра ж скучає. Ось дуболисна гортензія, так вона себе почуває після зими, і який в неї красивий стовбур. Він під колір оцієї, оцього мостика, гляньте, місточка. Ох, одинаковий просто. Ну, красивий, красивий стовбур, такий яскравий, прямо помаранчевий. А мостик зроблений з вільхового дерева, і теж такий він на колір. Ну, а ось тут вже давно обрізані гортензії, мабуть, уже місяць, як я їх обрізала, це Sunday Фрайзі і Ваніла Фрайзі. От. Ну, залишила теж мало гілок. Водичка в ставку чекає тепла. Е, німфеї мовчать, аїр зеленіє, карасів типа нема. Ну, сховалися десь. Вони у мене такі скромні дуже, не люблять вони зніматися, щоб їх було видно. Ну, а ось іще ем, один із вид гортензій, бачите, я позалишала буквально по пару гілочок маленьких, укоротила їх, а це живці втикнула ось сюди. Ну і піднімає свої вуха бадан. А медуниця, ось вона така, бачите, якась вона така, ось всередині, наче воно тут зіпсувалося, а по боках ось воно тут зеленіє. Я її так почистила, нехай собі росте. Піони, піони протикаються. От. Корал Шарм чи Шарм Корал тут. От. Джордж Пейтон. Ем, ну і ще інші тут, бачите, протикаються піони. Це сортові піони. Гейхери.
Піднімають вушка і навіть нові листочки. Вон з середини такі рожеві, рожеві, красиві такі, мармурові. Ну, отак, дорогі друзі, у мене зараз у садочку. Частина троянд обрізана, частина гортензії обрізана, ще не все до ладу доведено. Е, ну, потрошку, потрошку кожен день, і якось воно буде. Ну, а зараз, дорогі мої, хочу вам, як завжди, побажати успіхів у ваших садових справах і взагалі у ваших справах, рясного, запашного цвітіння в ваших садах, мирного неба над головою, радості в душі. Ну і нехай наші мрії збуваються. Здоров'я вам всім бажаю. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ждемо цвітіння наших садів. Ось перед вами магнолія, ждемо її цвітіння. А зараз до побачення, дорогі друзі. Всім дякую за увагу. З вами була Наталя.